Леді та джентльмени, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Нове відео. Тема відео така. Депозит тридцять тисяч гривень. Зараз візьму п'ять бонусок по три тисячі, шосту бонуску візьму all-in. Подивимося, як розіграється слот. Мені хочеться сподіватися, що я зараз просто плюсану тисяч двадцять-тридцять, і це буде ідеально. Ну а там подивимося, як воно все складеться, як буде грати слот. Обов'язково підпишіться на канал, пишіть в коментарях, як вам взагалі сподобалось це відео чи ні, як вам взагалі цей слот. Також унизу у закріпленому повідомленні для вас є купа подаруночків, ви можете перейти подивитися. Ну і підписуйтесь на мій телеграм. Посилання на телеграм ви знайдете під відео. Поїхали. п'ять бонусок по три тисячі. Можливо, шість, можливо, одну ще візьму. Як, ну, якщо там слот зіграє в п'ятій бонусі, просто як фейкану, можна так сказати. Подивимось по, по ситуації. Як воно буде взагалі грати. Буває таке, що хочу взяти п'ять і шостої all-in, а потім передумаю і якось воно іноді складається так, що мені це в плюс іде, іноді складається так, що взагалі в мінус. Ну, подивимось зараз. Так, ну чотирнадцять спінчиків нормально так для першої бонуски. Ще вілди поставили зараз. Так, ну перший вілд є. А якщо поскіпати, поставиш мені ще вілд? Ні, щось він взагалі не хоче мені вілди ставити. О, серйозно? Ну да. Ну, ще один вілд дав, зараз три тригер буде. Якщо хто не знає, якщо у вас немає ікс десять, у вас три руки, і у вас немає ікс десять, у вас будуть додаткові оберти, поки не зіграє на ікс десять. Тобто є зараз шанс навіть занести, якщо мені декілька вілдів сюди поставить, знову дасть ретригер, і тоді закриє вілди, то ну, воно там набігвінить навіть може. Бувало таке, що я ікс двісті заносив і з пустих бонусок, здається, вже пуста, просто так ретригери додавало вілдів і потім плюсував. Ну це дуже рідко буває, не знаю там. На сто бонусок один раз так, напевно, і то. Напевно, навіть не на сто бонусок. Я так разів так два-три, напевно, плюсував. Хоча в цей слот частенько гра мені подобається. Так, а ось про що я вам і казав, зачекайте. А ні, бачите, зіграло. Якщо б зараз не зіграло, там, ну, не дало не триста дев'яносто, там двісті п'ятдесят, то там був шанс, якщо б по центру ще б вілда дало. Ну. Так, для першої бонуски, звісно, поганенько, але це всього перша бонуска. Подивимося, що буде далі.
Так, дві трійки. Так, а по спінчикам взагалі обертів дуже багато. Ну, це шістнадцять, це взагалі топ. Просто якщо вілди ставитиме, тоді питань немає. Ну, дуже часто і буває, що скільки спінів не постави, вілдів немає. А буває навпаки, дев'ять, дев'ять спінів дасть і вілдів накидає добре. Так, ну п'ять спінів пройшло, немає жодного вілда. Так, ну це вже хоч на щось похоже. Сюди вілд і сюди. І дві лінії буде. Зможеш таке поставити чи ні? А якщо трохи поскіпати? Так, ну червоних дав це бігвін, звісно. Так, п'ятсот сорок. Ну все одно слабо, шістнадцять спінів було. А оце вже не слабо, зачекайте. ікс шість. Воно майже як лінія. Мені треба, щоб по куткам зараз нормальні символи дало, і це занос навіть буде. Там ще три, три оберти є. Та що ти ставиш, які дами? Ну. Навіть фрукти не закриває. Ні, це слабо. Здається, і лінія була, а здається, і, і, і який сенс цього? Так, ну поїхали, це все, всього-навсього друга бонуска. Поїхали третю. Що буде далі? Так, знову спінів багато дає. Знову багато спінів. Взагалі там, о, знову шістнадцять спінів. Взагалі там дванадцять-тринадцять спінів дає. Дає чотирнадцять і другий раз вже шістнадцять. І я не, мені навіть не відбиваються бонуски. Вони просто мінусові. При тому, що мені скільки спінів дає. Ну, звісно, ще б таких декілька вілдів, і в мене питань би не було про занос. А поставив він такі вілди? чотирнадцять спінів. Друзі, ще раз нагадаю, хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь. Буду вас радий бачити під новими відео у коментарях. Обов'язково підписуйтесь. Також внизу у закріпленому повідомленні для вас є подаруночки, можете перейти глянути. Я думаю, вам всім сподобається. Будуть ще вілди? Просто два вілда. Так, ну... Його взагалі потрібно було або вище, або нижче ставити, бо такої лінії нема. Чи червоні не зіграли. Так, а от тепер нормально. Сюди вілд або по центру. Так, уже бігвінчик є. шістсот шістдесят, ще п'ять спінів. Ну просто не вистачає вілда посередині. Дай посередині вілд. О, нормально, двадцять чотири гривні насипав. Так, а це бігвінчик, ну ці вілди не зіграли. Так, п'ятсот.
Ну, останній спін, хоч останнім спіном дай. Та це смішно, ти що, прикалуєшся? Мені дає чотирнадцять і два рази по шістнадцять спінів, ставив вілди, якось не, незрозуміло як, і я не можу відбити навіть бонуску. Це була третя бонуска, поїхали, четвертий бонус. Ну, спінів добряче ставив. Я думаю, ви згодні. Хто часто грає в Мідас, от напишіть, ви так, ну, вам часто випадає так, щоб багато обертів було? Так, ну і знову спінів тут нормально. Ось, п'ятнадцять спінів, чотирнадцять, двічі шістнадцять і п'ятнадцять дає. Де вілди, друже? Я б вже не відмовлюсь, якщо дев'ять спінів дасть, ну зато вілди поставив. Так, перший вілд є. Так, вже цікавіше, нормально я так скіпаю. Давай ще раз скіпну, а ти мені лінію вілдів даєш. Ні, вже так не працює. Так, вілди, вілди, друже, став вілди. Так, зачекай. Це вже серйозно, тут ікс сім. Мені просто ще хоча б одного вілда десь в третій барабан. Якимсь, якимсь боком там поставити його. Так, мені здається, це зараз буде перша окупна бонуска. Та не здається, воно так і буде. Там ще шість спінів, воно бігвіне. Так, це вже сто відсотків окупиться, от що на кшталт мені грошей сипанути. Може, ну, трохи більше двохсот гривень просто. Там ще тисяч десять. Ну, просто не вистачає вілдів. Ну, бігвіни. Ну, то добре, звісно. Так, ну. Ну, там останній спін, ну воно, так би мовити, і лінія. От перший барабан, дай мені гарні символи. Ну, лови десяточки. Лови десяточки. Нормально, конечно. Ну, дві двісті зверху. Це була четверта бонуска. Дивимось п'яту. І наступна бонуска Оли. Ну не знаю, у мене такі передчуття незрозумілі. Він то, здається, і багато спінів дає. От дивіться, після цієї бонуски я беру Олин. Якщо я беру Олин і мені дає дуже мало спінів, то воно все одно не зрозуміло. От зараз стандартно спінів дало тринадцять. Тут беру Олин, мені дає десять спінів, і я навіть не знаю, цьому радуватись, цьому радіти потрібно буде, чи, чи там і радіти нічому. Тому що може бути, як я кажу, що багато спінів дало, вілдів немає, мало спінів дало, вілди поставили. Ну в Олині просто бонуска вже, як бачите, мінімум за двадцять п'ять тисяч буде. Не знаю, не знаю. Іноді ж хочеться так проаналізувати наперед, занесе чи ні. Все, ну, все-таки ризикую, типу, хотілося б там подумати, ну мені здається щось. Не знаю навіть, що здається. Ну от де вілди? Скажи мені, що такого в Олині не буде.
Так, ну бонуска пуста. Це була п'ята бонуска. Ну, по спінам добре давав, ну не знаю. Що буде, те буде. Хто не ризикує, той не п'є шампанського. Правильно? Правильно. За двадцять п'ять тисяч. Ой, хоча б ікс двісті і було б нормально. А краще навіть більше. Друзі, хто ще не підписався на канал, обов'язково зараз підпишіться на канал, поставте лайк на це відео. Внизу у закріпленому коментарі для вас є купа подаруночків, можете перейти подивитись. І підписатись на телеграм. Посилання на телеграм ви знайдете під відео. Фух, поїхали. От тут навіть, от що по спінам поставив, я навіть не знаю. О, от про що я вам казав, друзі? Що мало спінів поставив і не зрозуміло, радіти чи сумувати цьому. От десять спінів дає. Ну, можливо, зараз вілди буде ставити за минулі бонуски. Так, зачекай, перший вілд є. Давай мені швидесенько одну лінію, буквально одну, одну лінію, просто вілд. Так, ну це мені не подобається. Вілди, вілди, ві- Так, зачекай. От зараз може бути те, що я вам казав. Коли мало спінів, просто може вілди поставити. От зараз закриває лінію і все. Ну, поки щось він не, не спішить закривати. Постав вілд, постав, мало, мало спінів залишилось. Потрібен вілд. Так. Та ти знущаєшся з мене, постав вілд, два спіни залишилось. Да. Могло бути те, що я вам казав, що зараз просто вілдів настав, але щось цього не сталося. Так, ну зачекай. Ну, куди ти його ставиш? Якщо б він його в лінію ровно поставив, воно б забігвінило б. І в мене б не то, щоб там окупилась бонуска, я б плюсанув би грошей нормально. Ну скільки тут? Ну, вона мінусанула. Ну, не так прям сильно. Сама бонуска. Ну, з самого відео я в мінусі, там, трошки менше семи тисяч. Ну, думаю, все одно ролик вийшов цікавий. Думаю, на цьому треба зупинитись поки, тому що не зрозуміло, як грає слот. Друзі, обов'язково підпишу-, підписуйтесь, ставте лайк під це відео, якщо вам сподобалось. Пишіть в коментарях, як вам цей відеоролик, які б ще слоти хотіли побачити у такому форматі. Внизу в закріпленому повідомленні для вас є купа подаруночків, можете перейти подивитись. І обов'язково підписуйтесь на мій телеграм. Посилання на телеграм ви знайдете під відео. Всім бажаю заносів, всім до зустрічі.